Всім привіт, а з вами я. А це Legend of Animals, морські доісторичні хижаки. Давайте ми відкриємо і дізнаємося, хто в цьому пакеті. Так, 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 так. Це якийсь змій. Хто це? Так. Ага, це титанобоа. Ось. Погляньте. Сама широка частина тіла титанобоа була діаметром до одного метра. Уявляєте собі це? Титанобоа. Найбільша доісторична змія, яка населяла нашу планету близько шістдесяти мільйонів років тому. Важила вона близько одної тонни та сягала в довжину до п'ятнадцяти метрів. Це як кіт. Уявляєте собі? Оця ось змія така. Так, оп. І, і п'ятнадцять метрів довжиною. Будова тіла дозволяла захоплювати максимально велику здобич, адже ближе до голови змія була значно ширшою, а кінчик хвоста залишався відносно тонким. Ну ось погляньте, голова у неї така велика, масивна, а кінчик тонкий. Ну ось. Все як пишуть. На верхній та нижній щелепах рептилії знаходились безліч дрібних гострих зубів. При цьому титанобоа не була отруйною. Запам'ятайте. Більшу частину життя ці змії проводили на болотах чи мілких заводях річок. Раціон титанобоа складався переважно з, дріб... з дрібніших рептилій, а також з птахів та невеличких крокодилів. Уявіть собі, оцей ось змій харчувався крокодилами. Просто. Птахами ще і рептиліями іншими. Просто яка це була тільки велика змія, повірте.
Ну, ось тут ми можемо побачити її характеристики. Агресивність сім зірочок. Розмір сім зірочок. Вага шість зірочок і швидкість дев'ять зірочок. Ця змія була дуже швидкісною. А тепер давайте оглянемо вигляд цієї іграшки. Як вона, власне, виглядає. Ну, це такий змій, який вміє отак розтягуватися вдвічі. Ось вона вся така якась, не знаю, темно-рожева. Підскажіть, будь ласка, як цей колір називається? А зверху в неї такі коричневі плями. Це щоб в болотах її не було видно. Отака в неї ось велика голова масивна. Такий рот, щоб їсти рептилій і птахів. Багато, дуже багато зубів. І кожен такий ось промальований, білий, клас, і такі очі великі, щоб усіх бачити. І язик просто, погляньте, який він такий роздвоєний, довгий, деталізований також, взагалі клас. На голові у неї зверху такі дві полоски. І у неї живіт ось з таких пластинок складається. Їх тут дуже багато. І вона дуже приємна на дотик така. А всередині у неї пінопластові шарики. Просто послухайте. Це прямо А С М Р якийсь. Ну, а тепер дякую за увагу. До побачення! До побачення! Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До побачення!